Господь, коли дав мені, ну, коли я покаявся у 2007 році, він дав мені своє діло, і я, в принципі, там, як все воно є, і рухався, в принципі, мені хватало. Вот. Ну, далі я розумів, що, ну, якщо мені хватає, то треба ж щось більше заробити. Вот. А воно щось не росло. Вот. У 2018 році вже думав, мисля така, так, Господи, говорю, а є ще якісь варіанти, може бути, ще якесь діло відкрити паралельно. Тобто, щоб це не закривати, а паралельно відкрити. Господь, ну, почув, от, сказати нічого не сказав точно. От, ну, у 2020 році, коли була пандемія, от, він мені показав поля. От. Я думаю, так, хорошо, поля. Так, у мене є там, ну, поле, от, невеличкий кусочок, там 9 гектар. От, ну, воно в оренді. Думаю, ну це забирати теж не варіант, тому що, ну, це надо, щоб людина була, як сказати, ну, щоб порвати арендні вот эти всі соглашения, от, треба, ну, щось, щоб забрати цю землю в свою власність і її вже пользуватися. Ну, всі, хто з ким советувався, кажуть, ну, 9 гектар це ні о чому. От. Надо більше. Я ж до Господа говорю, Господи, ну 9 гектар ні о чому, <laughs> надо більше. Вот. І мені на серце Господь такой, 100 гектар. Я такой, ну, было бы неплохо, 100 гектар. Вот. І 20-й рік все. І тут війна, і тут моя земля в окупації. Думаю, о, Господи, а як же ж? Земля, а як же ж 100 гектар, де ж? <laughs> Вот. <laughs> Де мої 100 гектар? Так, да. Вот. Було дуже, конечно, сразу тривожно і не знав. Ну, далі займався. Вот. Ну, коли визволили землю, от, ми почали їздити в Білогірку, там якраз недалеко і земля моя. Їздити почав в Білогірку, і Господь сказав, що коли моє діло буде зроблено, от, паралельно буде і твоє робитись діло. От. Тобто він бажає, щоб ми робили його справу в першу чергу. І ті мечти, да, його, і мої мечти, вони просто от, почали переплітатися. Я бачу, що, ну, це воно. От. І коли я взяв 9 гектар свої, от, я підійшов там до сусідів, я говорю, слухайте, ну, можу і ваші взяти.
У них там 14 гектар. Они говорят: "Давай, бери". Взяв. Вот, так думаю, хорошо. Потом до сестри позвонив. Говорю, там до двоюродної. Вона каже: "Ну, у мене там є, якраз закінчується оренда. Вот. Думала, кому отдать. Я говорю: "Давай, візьму". Беру ще 6 гектар. Вот. І вже починаю там планувати. І слава Богу, Господь відкрив мені там, ну, у мене брат є троюродний, і він почав мені допомагати. Він теж агроном, і почав мені допомагати, підказувати там все, він мені там розміновував. І тут, опять же таки, в Білогірки підходять ще люди, кажуть: "А ти ж землю береш?" Я говорю: "Ну да". Каже: "Ось 80 гектар, ну, бери". Вау. І я такой, і я ж розумію, що 80 гектар, їх треба розмінувати, а де деньги брати? Оце питання. Вот. Потому что если я согласился, то мне нужно аренду отдать им буде за це поле.
Ти скажи, як там все усіяно.
А так получилось, що ми приїхали, ну, сразу, ну, заросшее все, ну, сразу непонятно, що і як. А потім ми узнали, що коли вже согласився, вже наняв цих, які розміновують люди, оказалось, що там, ну, біля річки, от, там переправа була. І там наші, коли хлопці заходили з ЗСУ, от, туди сипали, ну, дуже багато всього. Тобто там стільки всього понаходили, що вони сказали, там, де розмінували мені 50 гектар, а 30 осталось. Вони кажуть: "Ні, все, ми більше не будемо розміновувати, ми все, ну, відказуємося".
Скажи, там ракет і мін більше, ніж бур'яна.
Вот. Да, там такі були, говорить, ми перший раз бачимо, за 4 роки розмінування ми перший раз бачимо вообще всякі вот эти вот, ну, сюрпризи, вот эти вот игрушки, вот воєнні. Вот. І вони відказалися. Я думаю: "Господи, а як же ж, ну, далі?" І там случай був, хлопець взяв, ну, якусь штуку, і воно, в общем, у нього в машині взорвалась. Вот, ну, він жив остався. Ну, сам факт. Вот. Приїхали воєнні, приїхала поліція, розбирались, сказали: "Все, ви свою роботу зробили, уїжджайте". І вони взяли і 30 гектар ті розмінували мені. От, безкоштовно. І я розумію, що це мені вийшло в 120 тисяч економії. Вот. А у мене їх не було даже. <laughs> Вот що саме інтересне. І що саме інтересне, ще це гроші. Просто на кого я рассчитывал, на кого там думав, так, у того должу, у того должу. У всіх, кого я думав, ніхто і не дав. А на кого не думав, вони оказались просто мені дають гроші там, говорять: "А сколько тобі ще треба?" Я говорю: "Та ще поки не знаю". Ну, в общем, далее я там первую часть закрыл, вторую часть закрыл. Потом опять вот надо еще часть сделать. Опять мне звонят, кажут: "Еще есть деньги".
Я думаю, Господи, это просто чудо. Ну як так? Ну, от, просто люди беруть і дають, ну, і суми там не мелкие, там, сразу 5 тысяч долларов, потом еще 100 тысяч гривен. Ну, то есть и такие вот, потому что там я понимаю, что, ну, на то, что я рассчитывал, 100 гектар, вот, це можна умножить еще на 10. Вот, потому що я розумію, що там ще робити і робити. Вот. І последнее, вот, що свидетельство того, що мені там, ну, культивировали, подготавливали к посадке, трактор замовив, і мені кажуть, ну, 5 литров на гектар где-то будет, ну, может быть, 6. Я говорю, хорошо. Ну и плюс переезд трактора, плюс то, ну, каже, где-то 320 литров тобі надо буде ще соляри. Я говорю, хорошо. Вот. І вони все зробили, 50 гектар. Я говорю, вспомнил, а слушайте, у меня ще там 6 гектар є. Можете ще мені? Ну, они поехали туда, там ще 6 гектар зробили. В общем, на следующий день я им привожу там 200 литров, они залили в бочки. Говорю, так, говорю, сколько еще надо? Говорит, ну давай еще где-то литров 150 вези. Я еще привожу 150 литров, а він заливає 30 літрів, каже, все. То есть вместо 32 320 літрів він залив 230. То есть 90 літрів Господь просто взял и сэкономил мне. Я думаю, Господи, просто на всех этих путях, говорю, бачу руку Божу. Вот. То есть это на ту, как сказать, відповідь, що я сказал, да, Господи, я буду служить тем людям, вот, і Господь устраює. То есть, коли ви будете казати Господу да, Господь буде устраювати в вашому житті і буде чудеса показувати дуже великі. Я, чесно, <laughs> до сих пор літаю. <laughs> Так що з Господом.